Було прийнято, на мою думку, важливе рішення стосовно бізнесу, стосовно сезонної торгівлі. Сьогодні створена тимчасова контрольна група депутатська, до якої потім будуть залучені і також фахівці, стосовно вивчення сезонної торгівлі в місті Суми. Про що йде мова? Про те, що всі ви бачите, мабуть, і улюблені місця, які ми, сумчани, полюбляють гуляти, відпочивати, та сама театральна площа, і вона найбільш наглядно це показує. Інші місця в Сумах заполонили ці так звані точки там з кавою, з різноманітною їжею вуличною. Безумовно, будь-яка рекреаційна локація не може без цього існувати, але ж потрібно, щоб цей процес був впорядкований. Тому що з одного боку ми повинні підтримувати підприємницьку діяльність і це створення робочих місць і надання якісної послуги населення, але ж мова йде про якісну послугу перше. По-друге, ми не повинні перетворювати місто в якийсь базар. І сьогодні хаотично у нас з'являються кожного дня нові, нові, нові ці мафи, які заполонили місто, вони не мають якогось уніфікованого вигляду, деякі перетворюють причепи, які використовувалися десь в Європі для перевозки, ну вибачте, коней, а зараз їх перетворюють під кав'ярні і привозять, там, купують за якісь недорогі кошти і привозять, перетворюють під мобільні точки, так звані кав'ярні. Ми вийдемо, якщо на театральну площу, то ми побачимо там різнокольорові, там червоні, сріблясті, білі. Ну, вибачте, є якийсь архітектурний і дизайн у цього місця, і архітектори працювали над театральною площею декілька років, багато років тому, вона має якийсь історичний вигляд і повинна його зберегти, тому що за цим хаотичним заставленням міста сьогодні мафами ми можемо втратити взагалі, ну, вигляд і обличчя міста. Архітектори погоджуються, архітектори писали багато зауважень, навіть архітектор міста. Сьогодні, до речі, одне рішення виконавчого комітету було скасовано Сумською міською радою примусово, тому що вони надали дозвіл всупереч запереченням архітектури. Ще по 29 торговим точкам вже архітектура дала заперечення своє, вони або знаходяться в зелених зонах, або не відповідають зовнішнього вигляду, або десь там на червоних лініях на тротуарах. І в перспективі ця робоча група повинна розібратися і прибрати такі точки торгівлі. Що ми пропонуємо ще, і попередньо це було обговорено на засіданні комітету, щоб створити певний, розробити разом з архітекторами певний дизайн, як мають виглядати ці точки, і розробити місця, де вони теоретично можуть знаходитися, щоб не було такого, що де захотіли, там десь принесли якісь документи на виконком, виконком не розібрався, Послухав, стало, знаєте, вони ж як, вони приходять, підприємці, говорять, ну війна, ви розумієте, потрібно працювати, члени виконкому голосують, а потім з'являється десь на тротуарі або в зеленій зоні ця точка торгівлі. Такого не повинно бути. Члени виконавчого комітету погодились також з тим, що якщо будуть уніфіковані правила для всіх, розроблені в місті, то вони також будуть їх дотримуватись. Тому ця група вже, як тільки виконуючий обов'язки міського голови підпише це рішення, розпочне працювати. Я сподіваюся, що за декілька місяців ми все ж таки зможемо представити місту єдиний план і вигляд, як це повинно виглядати. І я думаю, що розпочнемо саме з центральної частини міста, там, де це найбільш помітно, це сьогодні, як я вже сказав, театральна площа, ну і, в принципі, вся центральна історична частина міста Суми.